Слава Ісусу Христу! Розважмо про дуже актуальну тему, радісну тему, одночасно болючу тему, про, про втрачені небеса, про втрачене Царство Небесне. <clears throat> Щоб зрозуміти, що ми втратили, мусимо зрозуміти, якою людина мала бути і була до гріха, тобто в повному Царстві Небесному. До гріха людина була досконалою. Перш ніж створити людину, добрий Бог наш створив землю. Дух Святий упорядкував землю, підстроївши землю для нашого біологічного тілесного життя. Створив Бог фізичні закони, в яких людина мала жити. Ті закони мали помагати людині нормально проживати на землі. <clears throat> Людину Бог створив дуже досконалою. Дав Бог тілесне тіло, біологічну оболонку для нашої душі. <clears throat> І людина мало чим відрізнялася від ангелів. Бог людину не народжував, Він створив її дорослою. Вложив в душу людини дуже великі надприродні здібності, майже такі, як мали ангели, безтілесні. Звісно, ангели були досконаліші від людини, але людина дуже була любляча Богом і створена на подобу і образ Божий, як і ангели. Тобто можна було сказати, що Бог ангельського духа, ангельську душу вложив в тіло фізичне, біологічне. І можна було людину називати ангелолюдиною. Але людина була ще не повністю досконала і не була випробувана. Людина мала знання про Бога через самого Бога і через ангелів. Ангели мали навчати людину про Бога, тобто про Царство Небесне. <clears throat> Царство Небесне було створено Богом для ангелів. Тому що Бог є понад небом. Все, що сотворено, Бог був над сотворінням. Але Бог в Царстві Небесному проживав разом з ангелами. Ангели бачили Бога в лице. І коли Бог створив людину, так само Бог показувався людині лицем в лице. І людина, побачивши Бога, до гріха не помирала, а освячувалася. Це після гріха людина не могла побачити Бога, бо померла б, бо вона вже була недосконала, вона вже втратила Божі ласки. І <clears throat> Бог людині дав землю для того, щоб людина порядкувала землю на свій лад, по своєму розсуду. Бог створив рослинний світ, тваринний світ, і людина мала давати назви тваринам, рослинам. Тобто Бог створив земний дім для людини. І людина мала порядкувати в тому домі, в тому райському саді, та як на нинішній день ми купили чи отримали квартиру. І в тій квартирі ми порядкуємо. Тобто ми малюємо стіни на свій смак, на свій колір, ми робимо підлогу, яка нам подобається, ми заказуємо меблі, робимо, розставляємо так, як нам подобається, освітлення робимо таке, як нам подобається, опалення, підігрів кімнати. Ми все робимо по своїй волі, так, щоб нам було добре. І так Бог дав владу людині в раю робити так, щоб людині було добре. І людина почала вже порядкувати той дім, який називається земля. Починалося, починалося життя з райського саду. І якщо б людина не згрішила, цей райський сад розрісся би на цілу землю. <clears throat> Каже, людина була наділена великими надприродними здібностями. Вся природа була підчинена людській волі, з Божої волі. Взяти ці хмари, візьмемо Е, цей дощ, який з хмар падає. Візьмемо, каже, то світло, то ніч, ті сили, фізичні закони, тяжіння, простір, час. Все це було створене Богом для людини. <clears throat> І людина мала упорядковувати всі ті закони, підчиняти собі. Всі ті закони мали працювати на людину. Тобто вода мала служити людині. Людина як захотіла, так би воду і направляла, в якому русі річка має текти, які береги мають бути, де рос... дерева мають рости, де трава має рости, де мають квіти рости. І так людина то все мала упорядковувати. Так само вітер мав коли дути, коли не дути, коли мала бути тишина, безвітряна погода, а коли вітряна погода. Рослини, які мали де рости, тварини, які Бог створив, людина мала називати по своїх іменах, і тварина мала служити людині, на потіху людині, на поміч людині. Птаство, яке літало в повітрю, мало бути на радість людині, на потіху, і людина мала управляти тим птахом. І, каже, ті тваринний світ, комашиний світ, пташиний світ не мав шкодити людині, а людину радувати, спомагати людину. <clears throat> Людина мала мати великі надприродні здібності. Не було би на сьогоднішній день тих машин, поїздів, літаків. Людина переміщала бися блискавично з користю, силою думки. Подумала, що я маю бути в тому селі, і опинилася в тому селі. Подумала, що я маю бути в місті, і опинилася в місті. Переміщалася миттєво духовним способом. Так само їжа для людини, як казав Ісус до сатани в пустині, не одним хлібом буде жити людина, а Божим Словом. І людина не тільки мала споживати фізичну їжу, а й духовну їжу. Могла їсти, могла і не їсти.
Людина могла ходити по воді, так як Ісус показав, ішовши по воді, вода мала підчинятися людині. Так само людина мала йти і в повітрю, тобто літати в повітрю. І повітря, і вода була поставлена на службу людині. Тепло мало бути в міру, скільки людина хотіла тепла. Дощ мав падати в міру, коли людина захотіла, коли мала потребу в дощі. І так далі, і так далі. Можна ще багато перераховувати. Але, на превеликий жаль, через гріх людина втратила Божу ласку, всі ті Божі благодаті, всі ті дари Святого Духа, тобто надприродні здібності людина втратила. І тяжко згадувати, що ми могли мати і що ми отримали. Залишилася людині безсмертна душа і можливість вибирати добро і зло, тобто творити. Але то вже дуже на примітивному рівні. Людина через непослух, можна сказати, втратила дев'яносто п'ять процентів розуму. І на тих п'яти процентах людина ще що може придумати, до якого ми технічного прогресу дійшли. То людина втратила дев'яносто п'ять процентів розуму, а духовних здібностей надприродних втратила сто процентів. Але Бог змилосердився над людиною і дав можливість повертати Божу ласку. Тобто, як ми повертаємося до Бога, поклоняємося Бога, <clears throat> любимо Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю, і через ту заповідь ми правильно тоді виконуємо другу заповідь, люби ближнього як себе самого, і неправда то, що кажуть деякі люди, чи навіть духовні, що якщо ми не виконуємо другої заповіді, ми не виконуємо першої заповіді, то і навпаки. Якщо ми не виконаємо першої заповіді, ми правильно не виконаємо другої заповіді і правильно не виконаємо всіх десять заповідей Божих. Бо Божу заповідь можна правильно виконати тільки через любов до Бога, через послух до Бога, через упокорення перед Богом. Божа заповідь то не є просто, каже, написано на папері. На папері написано для того, щоб ми не забули, завчили. Божу заповідь ми маємо практично застосовувати в нашому побутовому кожноденному житті.
І <clears throat> залежно від того, як ми виконуємо ті Божі заповіді, залежно від того, як ми виконали першу заповідь, буде Божа ласка на нас сходити або не сходити. Тобто Божої ласки ми далі втрачаємо через гріхи. Як бачимо, який страшний засуд отримав Адам і Єва після упадку. Сказав Бог до Адама: земля проклята через тебе, осот і тернину буде тобі родити земля. Поті лиця свого будеш їсти хліб свій. До того, значить, і так не мало бути. Мало бути зовсім по-другому. Тобто людина землі не мала рухати, земля мала родити без втручання людини, тобто орати, копати людину. Дерева по волі людині мають насіння, і це насіння розсипалося по землі по волі людині в тих місцях і так, як треба. Плоди до гріха були зовсім не подібні на ті сучасні наші плоди. То вже, можна сказати, пародія на ті плоди, на ті фрукти, на ті овочі, які були до гріха. Але дякуємо Богу ще й за те, що ще Бог нам то залишив, що ми маємо. І <clears throat> тепер пам'ятаємо, що кожен гріх, він без наслідків не залишається. Через кожний гріх, малий чи великий, ми втрачаємо Божу ласку. Кожна людина на протязі життя, якщо грішить, вона втрачає Божу ласку все глибше, більше, і людина віддаляється все далі і далі від Бога. І людині здається, що без Бога їй добре. <clears throat> Адже не хворіє кожен день, а та, як і ті, що люблять Бога, теж трошки хворіють. І та людина, що не любить Бога, теж трошки хворіє. Хвороби, вони є в нашому недосконалому тілі. І ми маємо терпіти ту недосконалість. І нею ті, які Бога люблять, які в Божій ласці. Але є хвороби, які ми не маємо терпіти. І ті люди, які в Божій ласці, не терплять того, що терплять грішники через гріх.
Праведники терплять тільки хвороби, недосконалості чи незручності від природи через природний гріх. Скажете, так же ми хрещені і природний гріх змитий хрещенням. Так, через природний гріх <clears throat> ми не підемо до пекла. Тобто через непослух Богові Адама і Єви ми до пекла не підемо, бо нам цей гріх прощений. Але покута за цей гріх, вона ще відбувається. І в чому вона заключається? В природі. Нам холодно, нам забагато дощу, нам забагато тепла, нас хвороби достають. Каже, вода нечиста і заражена і всяка, повітря буває недосконале, заражене і всяке. Тварина збунтувалася проти людини. Отакі недосконалості людина мусить терпіти через природний гріх. Але через сам гріх людина в пеклі не буде. Людина буде в пеклі тоді, коли не поєднається з Богом і буде грішити після хрещення. Так що хрещення – це ще не спасіння. Це необхідна умова до спасіння – хреститися. Якщо ми після хрещення досконалюємося, з'єднаємося з Богом, зближаємося з Богом, то і кара за природний гріх також нам злагоджується, і ми її легко переносимо. Якщо людина після хрещення віддаляється від Бога, тяжко грішить смертельними гріхами, не сповідається, не хоче признавати Бога, то хрещення не буде запорукою спасіння. Багато хрещених безбожників буде в пеклі. <clears throat> І тяжко і гірко помиляється той, хто каже: я хрещений і все тут, я можу жити як хочу, Бог за мене все зробив і я вже буду в небі. Ні. До неба нам багато треба зусиль примінити, щоб дійти. Треба ціле своє життя вести контроль над своїм життям. Бо диявол не спить і спокушає людину кожної днини, кожної години і кожної хвилини. Ми маємо зрозуміти, що таке спокуса, ми маємо зрозуміти, що таке добро і зло, ми маємо правильно то зрозуміти, бо диявол підміняє поняття добра і зла. І дуже часто нам кажуть, що воно є чорне, але розумійте, що то є біле.
І ми, е, такі речі мають називатися своїми іменами. Чорне є чорне, а біле є біле. І нема чого пускати людям тумана в очі. Що так, то воно так, але слухайте то, що вам кажуть. Каже, якщо нам кажуть, що перед Богом вже не треба клякати, ми вже рівні Богу, і так все йде, головне в серці й душі мати. І вважайте, що то ви так клякаєте перед Богом. Ні, клякати перед Богом, особливо при цій тайній Євхаристії, коли приймаємо всю ту тайну Євхаристію, то означає клякнути фізичним способом, видимим способом, проявити пошану до Бога. Клякання на коліна перед святим причастям, Святою Євхаристією, то є найбільша видима форма пошани на землі. Якби ми не мали тіла, то ми б не мали потреби клякати на коліна, бо ми не мали би колін, ми б не мали тіла. Але навіть ангели, які не мають тіла, вони в своєму своїй ангельській подобі, в своєму дусі, вони так себе ведуть перед Богом, так якби ми клякали перед Богом на коліна. І навіть падають ниць на Боже ім'я. А людина підмінила то поняття. Не треба клякати, на що вам всім мучити, на що вам мучити свої коліна. А там якийсь принц прийшов до церкви, а перед ним треба клякати, а не він буде клякати до Євхаристії. Якась принцеса, або якась світова зірка, або якийсь світовий лідер чи президент. І з взглядом на лице церква поступається отим, каже, лідерам, тим земним авторитетам, а Бога відсуває на друге місце. Тут спорити можна, що можна оспорити? Любу Божу заповідь можна оспорити, заперечити, так диявол і робить. Але Божого Духа ніхто не переспорить, ніхто його не знищить, ніхто з ним не зможе перечитися. Божої правди ніхто не може заперечити. Хоч як зараз намагається сатана людей навчити, заперечувати Божого Духа, Божу правду і підміняє ту правду. І люди дуже радо приймають ту науку диявола, бо вона людська, тілесна. Та наука людям подобається, бо вона основана на похотях, пристрастях, емоціях, розвагах, на гріху. Гріх для людини на сьогоднішній день, на превеликий жаль, то велике задоволення, велика радість, велика вигода. І той гріх подібний до тої цукерки, солодкої, привабливої.
Каже, і коли ми її їмо, каже, вона розчиняється в роті і дуже нам приємно. А коли ми доходимо до начинки тої цукерки, а там яд, отрута страшна. І каже, досить ми були щасливі, коли їли цукерку, коли дійшли до начинки, тобто ми помираємо. Отрута починає діяти. І вона вже дуже неприємна, дуже несмачна та отрута. І ми не розуміємо, що сталося. Так було приємно, коли ми грішили, коли ми їли тую оболонку, тої цукерки, того гріха. А тут дійшли до начинки і наслідки негативні. І людина дуже часто не розуміє, що сталося. Та я робив все так, як Бог хоче. Я маю в серці і душі Бога. Але наслідки зовсім протилежні. Тому <clears throat> ми маємо зрозуміти, що гріх то є зло, то є руйнація. Гріх руйнує наше земне щастя, а ще більше, страшніше небесне щастя. Гріх не пускає нас в Царство Небесне. І тому ми мусимо застановитися, що гріх нам на добре не вийде. Але треба перше зрозуміти, що таке гріх. То є спротив Божої волі. Ми противимося Богу. Якщо ми противимося Богу, ми уподібнуємося до сатани, до диявола, який перший спротивився Богові. І хто спротивиться Богу, той такий самий сатана. Тобто маю віру сатани. Віру, що Бог є, Бог існує, але з Богом жити не хочу. Не буду жити з Богом. Мені так не вигідно. Важливо, що я Бога признаю. То саме й диявол робить. Він признає Бога, що Бог існує, але по-божому жити не хоче. Через що? Через гордість, зарозумілість. І кожен гріх має причину. Через гріх ми терпимо. Терпіння – то є наслідки гріха. Як прийшло терпіння, то подумаємо, звідки воно виникло. Кожний наслідок має причину. Якщо хочемо позбутися терпіння, шукаємо причину того терпіння. Треба усунути причину, і наслідки щезнуть самі по собі. Але люди дуже часто роблять навпаки. Усувають, стараються усунути наслідки.
Бо наслідки невигідні людині, болючі. І нічого не поправляється. Каже, наслідки переходять ще страшніші наслідки, і так людина терпить і терпить, терпить. Якщо перетерпіла одну кару, приходить друга, третя, четверта, десята. А якщо ми будемо шукати причину свого терпіння, знайдемо причину терпіння, і наслідки нам не треба усувати, вони самі по собі нейтралізуються, бо ми усунули причину. Тому пам'ятаємо, що ми в Бога тратили і що ми далі втрачаємо. Бо втрата не закінчилася тільки в раю, а кожна людина через своє життя може втрачати рай і може слухати такий засуд, як Адам і Єва, але страшніший, бо Адам і Єва, каже, вони згрішили одним гріхом, потім вони каялися ціле життя, скільки жили, і старалися щось поправити. Ми ж, коли згрішили, теж треба старатися поправитися, щоб поєднатися з Богом, бо поки ми живемо на землі, то це ще є час милосердя Божого над нами. Боже милосердя діє до останньої хвилини нашого життя. І Бог до кожної людини йде з милосердям. Якщо людина милосердя потопче, Бог приходить до людини з справедливістю. І так, для праведника Божа справедливість милосердна, а для грішника Божа справедливість справедлива. І то є справедливо. Бог не хоче смерти грішника, але навернення, покаяння і щоб грішник жив. Для того Ісус і прийшов на землю, щоб перепросити Божий маєстат Отця Небесного за провини людини і дати можливість людині війти в Царство Небесне. Якщо людина прийме ту Божу ласку, то Боже милосердя, покається, поклониться Богу і буде ціле життя наслідувати Бога, кожен день буде Божу ласку приймати, а Бог ласк не жаліє для праведника, який зближається з Богом, то людина буде спасенна, і цілу вічність буде дякувати Богу, бо цілу вічність буде щаслива. Але людина, яка не дбала за Царство Небесне, цілу вічність буде жаліла, що втратила за такий короткий час земний Царство Небесне. Таке велике, велике щастя отримала велике нещастя, але вічне.
Так що треба нам задуматися, добре задуматися кожній людині, чи вона з Богом в мирі живе, чи вона кожен день на славу Божу переводить, чи вона кожен день зближається з Богом, чи віддаляється від Бога. Людина має себе проаналізувати, зрозуміти, що таке гріх, а що таке не гріх. Людина повинна знищити підміну праведності. Людина має знати, ото є біле, а то є чорне, і сірого немає. Сіре то є літепле, так Ісус сказав, якби ти був зимний або гарячий, а ти літеплий, і я виверну тебе з своїх уст. Літеплий то той хитрий, лукавий, який хоче догодити Богу і дияволу. Отримати щось від диявола, отримати щось від Бога. Бог не такий, як ми собі думаємо. Ми ще не народилися, а Бог знав, як ми будемо лукавити, чи ми будемо праведні, чи ми будемо грішні. І не можна казати, а Бог вже знав, і вже знає, якими ми будемо, і що ми можемо зробити. Бог знає, якими ми будемо, але ми не знаємо, якими будемо і де попадемо. Тому Бог нам дав Божі заповіді, науку, ми маємо по тій науці оприділити, де ми будемо. І не будемо оправдання, що Бог знав. Бог знав, але Бог дав шанс людині спастися. Ніхто не буде мати оправдання на Божому суді. Слава Ісусу Христу!